Товариство, добрий день. Сьогодні у нас огляд F P V симулятора, мобільного симулятора. Перед тим, як почнемо його оглядати, хотів би нагадати про підписку на канал, лайк, комент для розвитку україномовного контенту. Ще хочу сказати, що у мене є мій телеграм-канал, і я відкрив банку, посилання буде в описі. Це у нас симулятор FeelFPV, мобільний симулятор, він підходить як для айфонів, так і для, ну, як для iOS, так і для Android. А перед тим, як ми взагалі туди поринемо, я би хотів вам сказ-, нагадати про те, що й-, коли ви заходите в F P V симулятор і ви під'єднуєте до нього апаратуру керування, то треба вимкнути затухання екрану, для того, щоб ви, коли літали, він просто не вимкнувся і не заблокувався телефон. Тому що ви екран не чіпаєте, коли граєте, а граєте з апаратури керування. І так цей симулятор підтримує під'єднання по Wi-Fi. У нас є зліва, знизу Wi-Fi і R L S, і тут така крапочка стоїть, він включений. Е, що хотів би сказати, що коли ви під'єднаєте апаратуру, у мене є про це відео, як під'єднується до телефона. Е, хотів би нагадати, там я відео не сказав, але треба буде оновити свою апаратуру до прошивки три точка чотири чи новіший, зараз три точка п'ять начебто є. І якщо ви під'єднали апаратуру і вона у вас тут не, а, хоче працювати, то ось цю от кнопочку, от там вона такого блакитного кольору світиться, її треба натиснути. От зараз я натискаю, воно мені warning видає там. Тож, у нас все під'єднано, я зараз апаратурою керування це все роблю, і все у нас рухається. І з того, що хочу теж сказати, у мене тут по яу інверт я ви-, вимкнув, тому що у мене було воно в іншу сторону працювало. У вас ви під'єднаєте, подивіться, будь ласка, як воно працює, зайдіть в налаштування для того, щоб потім для вас це не було несподіванкою, що він ви в одну сторону, а він в іншу сторону це робить. Тож, з цими налаштуваннями закінчили. Далі, рейти. Заходимо в рейти, і тут прям прикол. Ми можемо налаштувати roll pitch yaw наші, е, throttle power, вагу дрона, ка-, е, кут камери, це нікого не здивує, і ще камера F O V. Це прям прикол. Таке не в кожному симуляторі є, що навіть F O V можна налаштувати. Ну, я про мобільні симулятори, я не про комп'ютерні.
Наступна вкладочка «Погнали дрон». З приводу налаштування дронів. Тут ми можемо по- поміняти пропи, які <laughs> хочемо поставити. Є стандартні, потім ще кольори можна поміняти, мотори, батарейки, стрепи, три D принти, з відео. З відео прикол, можна зробити digital, а можна зробити аналог. Ну, цифровий чи аналоговий. Далі антенна, рама можна перекрасити, можна навіть поставити камеру на нього. Це прикол. Далі ми заходимо, це у нас сетап. І по сетапу тут нічого такого немає. Самі подивитесь, гучність звуків, гучність там, ну, музика в меню. Це нам зараз не цікаво, погнали в play. І тут що у нас є? Є у нас а, мапи, на котрих можна літати, і є у нас store. Store у нас, тому що це безкоштовний симулятор, тому коли ви запустите якусь карту політати, то там буде реклама. Вона, я міняв карти, вона не висвічувалась другий раз, але мені здається, через якийсь час воно може висвічуватись. Тож, для того, щоб прибрати рекламу, ми можемо заплатити два долари. І є одна карта, котра заблокована, Blue River, і вона теж коштує два долари. Я її не розблоковував і рекламу теж не розблоковував, бо ми дивимось на нього, як він є. Наступне, тут є реклама FeelFPV. У них є для Tiny Whoopів симулятор. Але проблема в тому, що на ньому немає підключення по Wi-Fi. Тож на айфонах воно, ну, не буде працювати. Типу, ви можете літати ті не з апаратури керування, а з наекранного там меню цього, що я не знаю навіщо, ну, може комусь цікаво і хтось так літає. Ну, і мені здається, що ці симулятори для того, щоб відточити свої навички, якось там від, відпрацювати якісь нові, я не знаю, фінти, якісь нові трюки, просто повчитись далі краще літати. Наступне, у нас є така штука, як Ranked. Я його не пробував, тому що у мене iPhone, а не Android, і я не можу туди зайти, бо йому треба інтернет. Так як ми телефон під'єднуємо по Wi-Fi до апаратури керування, то зв'язку з інтернетом у телефона немає. Через це я його і не можу спробувати. Тут у нас є а, такі поля, на котрих можна політати, і є карти. Давайте почнемо а, з полів.
Завантажилось все. Зліва зверху три рисочки — це наш переход в меню. А потім стрілочки одна за одною так по колу йдуть. Це у нас почати спочатку. І от такі, як часики і стрілочка догори, це у нас перевернути дрон. Якщо ви там впали, перевернулись, можна не рестартити, можна просто перевернути дрон і погнали далі. Там режим акро, налаштування, це нам все дуже цікаво. Тож, полетіли. Я пілот такий собі, тому... Но, що я хочу сказати, що з тими рейтами, котрі вже тут встановлені, можна, можна летіти. Навіть я можу летіти з цими рейтами. Но, знову ж так повторюю, що можна поставити свої. І для мене, як для людини, у котрої, ну, я не знаю, мені, мені дуже подобається. Він безкоштовний, і це прям класно. І тут знову і у вас показується траєкторія, по котрій літати. Тож ми це спробували. Погнали в меню далі. Заходимо в порт, і це у нас такі забудови, якась так, ну я не знаю, портова зона. Є багато де можна політати, і тут теж є трек. Можна літати по треку, а можна просто взяти, політати там через кран, кудись там ще до, до повітряної кулі, мабуть, можна. Я туди не літав. Вон. Бам, впали, перевернулись, і от я цю кнопочку натиснув, все, мене назад поставило. Тож, знову ж таки, я ж кажу, ви літаєте набагато краще, ніж я, і у вас набагато краще це вийде. Тут є ще машинка їздить у нас. Ми можемо поганятись за машинкою. Не знаю. Мені подобається. Давай трошечки. Нас доженемо. За машинкою можна поганяти, можна там тут політати, і знову ж таки, зі своїми рейтами, це, мені здається, дуже прикольно. Що хочу по ньому ще розказати, це те, що мені дуже подобається, і мені дуже подобається сам принцип цього, що у вас завжди є з собою телефон, і якщо у вас є там Radiomaster Pocket, чи у вас якісь, я не знаю, ви ходите з рюкзаком, ви можете кинути собі в рюкзак а, апаратуру керування, щоб вона була у вас завжди з собою, то це дуже прикольна штука. Просто-напросто у вас є там, я не знаю, там перерва на роботі, там обідня перерва, вам немає чим зайнятися, ви хочете відточити свою майстерність, ви можете просто-напросто зайти в симулятор і політати в ньому. Понавчатись. Я не... От для навчання. От для навчання. Мені здається, на ньому можна навчатись. На ньому можна навчитись літати і далі літати. Ну, знову ж таки, все ж таки на комп'ютері, мені здається, ну, трошечки краще воно літає. І якщо ви під'єднуєтесь по проводу, то там буде менше затримки. А, то все одно комп'ютер трохи краще буде. З приводу графіки я не знаю. Я літав в Ліфтофі, і я на графіку сильно не, ну, не звертаю уваги, тому що мені треба навчитись літати, а не кайфувати від графіки. Я би не сказав, що в Ліфтофі там прям суперська графіка, що я туди заходжу покайфувати, типу, вау, як тут класно, як тут круто, я просто покайфую, політаю. Ні, я туди просто заходжу навчитись літати. А покайфувати я ще не знайшов такого симулятора, щоб я такий. А отут от дуже гарно, дуже прикольно зроблено, політаю, бо тут і травка так шелестить, і біля неї можна о, пролетіти, і листячка на дереві. Ну, я не знаю, ну, я таких не знаходив. Тому для мене цей симулятор — це прям дуже, дуже непогана заява на перемогу в тому, щоб він був у мене в телефоні, щоб я їм користувався і теж від, ну, відпрацьовував якісь там, може, трюки, просто а, коли є вільний час, трошечки в ньому політав. Для різноманіття у нас тут є три траси, просто на котрих можна, і треки на них є, і можна позалітати, попрактикуватись. І три треки у нас тут є. Як на мене, це прикольно. Які мінуси і які... Мінус в тому, що під'єднання по Wi-Fi. Так, у вас не буде інтернету на телефоні, тому що воно бере з апаратури керування. А затримка через це від апаратури керування. Але все інше, те, що він безкоштовний, і чому б його не спробувати, я навіть не знаю. Безкоштовно зайшли, політали, тим паче, що на айфони не так вже й багато симуляторів, щоб можна було під'єднати апаратуру. Я на даний момент знаю тільки два. Один я вже огляд на нього зробив, і це другий.
Тож, як на мене, це прям класно. І, ну так, рекламу треба подивитись, але можна це придбати і не дивитись. Хоча, з іншої сторони, ну, я, я так довго в нього не грав, щоб мене задовбала та реклама. Тож, для мене тільки плюси е, лишилися в ньому. На, закинути сюди е, свої рейти, спробувати на своїх рейтах, і мені здається, прям бомба. Так що я б рекомендував би вам спробувати, тим паче ви на це не витрачаєте жодних коштів. Так що, якось так. На цьому у мене все, і я погнав.